Жахлива ніч у Харкові. Окупанти скинули бомбу на будинок. Всередині багато людей. Із-під завалів дістають загиблих дітей. Руйнування в Києві. Частина столиці лишилася без світла. Детальніше про ворожі удари по Україні далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія вдарила шахедами по Києву. Це вже двадцята атака на столицю від початку жовтня. За даними міської влади, дрони камікадзе заходили хвилями із різних напрямків. Повітряну тривогу оголошували двічі. Вона тривала понад дві години. Зазначається, що П П О збила всі цілі, що летіли на Київ. Проте не обійшлося без руйнувань. Уламки збитих безпілотників впали у Подільському районі столиці. Загорілася трава на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь загасили. Крім цього, рештки шахедів пошкодили вікна у двох двоповерхових житлових будинках, а ще у одній адміністративній будівлі. Також зачепило високовольтну лінію електропередач. Через це у деяких районах Києва вночі зникало світло. На щастя, загиблих та постраждалих внаслідок цієї атаки немає. Набагато більше лиха росіяни накоїли в Харкові. Тільки погляньте на ці страшні кадри. На них понівечена дев'ятиповерхівка у Салтівському районі міста. Армія Р Ф завдала удару по житловому будинку пізно ввечері тридцятого жовтня. Авіабомба влучила між третім та четвертим поверхами цього будинку. У результаті у під'їзді зруйновані поверхи із першого до п'ятого. Всередині будівлі було багато людей. Майже одразу стало відомо про першого загиблого. Це дванадцятирічний хлопчик. Його тіло дістали із-під завалів, проте врятувати, на жаль, не змогли. Уже вранці рятувальники дісталися до тіла ще однієї потенційної жертви. Це хлопець п'ятнадцяти років. Ймовірно, він загинув під завалами, проте деблокувати його поки не вдається. Крім цього, через ворожий удар постраждали щонайменше тридцять п'ять жителів, серед яких одинадцятирічна дитина. Також пошкоджені сусідні багатоповерхівки, потрощені щонайменше двадцять автівок. Правоохоронці встановили, що росіяни скинули на Харків авіабомбу ФАБ п'ятсот із О М П К. Били із території Білгородської області. На місці трагедії розгорнули пункт надання допомоги та прийом заяв до поліції. Із потерпілими продовжують працювати психологи Де Ес Ен Ес, а слідчі документують воєнний злочин. При цьому рятувальники продовжують шукати людей попри загрозу обвалу будинку.
Незадовго до цього Росія атакувала Одещину. Окупанти запустили близько десятка ракет різних видів. Цілили по мосту через Дністровський лиман у Затоці. За даними повітряних сил, загарбники випустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три із Криму, а також вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять над акваторією Чорного моря. Українські військові зуміли збити дві із цих ракет. Постійно лунають вибухи на Донеччині. В ніч на тридцять перше жовтня російська армія обстріляла Слов'янськ. Окупанти влучили у будівлю Донрибкомбінату у районі селища Мирне. Також двічі вони гатили по селищу Шевченко та центральній частині Покровська. У результаті пошкодили декілька приватних будинків, а це Запорізька область. За добу росіяни завдали по регіону триста вісімдесят чотири удари. Влучання фіксували у Преображенці, Малій Токмачці, Степногірську, Лобковому, Гуляйполі тощо. Влада повідомляє про п'ять випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, не постраждали. Водночас у Дніпропетровській області найбільше дістається Нікопольщині. Загарбники били дронами камікадзе. Потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська і Покровська громади. Там пошкоджені інфраструктура, промислове підприємство, чотириповерхівка, дванадцять приватних будинків, авто, трактор, десяток сонячних панелей і кілька газогонів. Тим часом на Херсонщині під приціл росіян потрапили шістнадцять населених пунктів. Вони обстріляли бібліотеку та офісне приміщення, також житлові квартали і пошкодили багатоповерхівку та двадцять один приватний будинок. Крім цього, ворог понівечив гаражі, автобус і приватні автомобілі. Внаслідок російського терору одна людина, на жаль, загинула, а ще шестеро дістали поранення. Окрім уже згаданих двох збитих ракет, П П О зуміла ліквідувати сімнадцять шахедів із сорока трьох. Ще двадцять три безпілотники були локаційно втрачені, а три дрони полетіли у бік Росії і тимчасово окупованих територій. Росіяни атакують Україну щодня. Ми продовжуємо моніторити наслідки їх цинічних ударів по містах і селах. Ви ж підпишіться на канал, аби не пропустити важливих оновлень. Також поставте вподобайку. Бережіть себе.